Допомагати хочуть усі. Українці сьогодні демонструють неабияку згуртованість і єдність у своєму бажанні допомагати, руйнуючи усі міфи про те, що ми нація байдужих. Але, на жаль, волонтерський рух має на сьогодні і зворотній бік. Чимало шахраїв прагнуть нажитися на людській біді. Тому, зустрічаючи людей, які називають себе волонтерами, багато хто розмірковує, чи не ошукають його. Та здебільшого прагнення допомагати перемагає. Тож приємною новиною для тих, хто не бажає стояти осторонь того, що відбувається в нашій країні, стало відкриття центру гуманітарної допомоги дітям.
Ідея створення центру гуманітарної допомоги дітям виникла ще на початку формування нашої ініціативної групи. Ми відвідали на початку своєї діяльності ряд дитячих закладів. Це і спеціалізовані школи, і будинки-інтернати, і лікарняні заклади. Поспілкувалися з їхніми мешканцями, з вихователями, з вчителями, дізналися, які проблеми є у цих закладах. Ну і плюс ще, бачите, життя внесло такі корективи, що із-за військових дій на сході нашої країни з'явилися вимушені переселенці на території і міста, і області. І найважче переселенцям із родинами, із дітьми, особливо із маленькими дітьми. Ну і з'явилися, звичайно, на жаль, у нас родини, які втратили своїх годувальників, тих же воїнів, які приймали участь у зоні проведення АТО. Ну і спостерігати і слухати історії, які передають із сходу нашої країни, дивитися ці всі фотографії, де діти на свій день народження, замість того, щоб задувати святкові свічки на святковому торті, вони задувають їх на кусочки хліба, дуже важко. Ми не змогли залишитись осторонь цих проблем, і тому виникла така ідея створити такий центр.
Дівчата, які вже давно підключилися до волонтерського руху, розповідають свою історію про те, як, звертаючись за допомогою, багато хто відмовляв, не довіряючи. Тому офіційний статус, як з'ясувалося в цій справі, відіграє вирішальну роль. Бо немає проблем з тими, хто хоче допомогти, є лише проблема довіри.
Начали мы как? Мы решили собрать небольшую посылочку для деток самостоятельно вдвоем, но сейчас это развернулось в такую огромную кампанию, что нам помогает уже практически весь город, и мы отправляем не просто две посылочки от себя, а 2 тонны, 3 тонны груза гуманитарного отправляем деткам.
Это в зону АТО?
Да, непосредственно в зону АТО.
Да. И вот организация Андрея Ткаченко предоставила нам сначала это помещение, чтобы мы собирали, потому что мы раньше собирали у себя в квартирах, не было где пройти.
Да. <laughs>
И, конечно, здесь намного удобнее, комфортабельнее все. И потом нам предложили работать вместе, и поэтому мы объединили усилия наши.
Но мы можем сказать, что это единственная организация, которая захотела нам помочь, которая помогла нам действительно делом. Не просто на словах, а они предоставили нам это помещение, спасибо огромное, они предоставили нам свою поддержку, и это приумножило нашу помощь.
Да, то есть многие магазины, например, организации, куда мы обращаемся, ну, сразу спрашивают, да, куда вы принадлежите, к какому.
Да, кому вы принадлежите?
Да, мы как бы сами по себе, поэтому много не, ну, двери были закрыты.
Херсонцы боятся, ну, вот обмана, да?
Да, конечно, это везде
Да. И
Очень, очень много сейчас говорят об этом.
присутствует. Да. Очень много таких случаев, и это понятно, но очень многие люди благодарят нас за то, что мы это организовали, потому что помогать хотят все. Хотят помогать многие, но они не знают, к кому обращаться. И в основном это благодарности, вот спасибо вам, девочки, за то, что вы это организовали. Вот.
Спасибо, правда, спасибо.
Да. <laughs>
Ми присутні на відкритті Центру гуманітарної допомоги дітям. Справа в тому, що ми не благодійна організація, але ми поспілкувалися із багатьма людьми, які приймають участь у таких процесах. Це і волонтери, і благодійники, і підприємці, і небайдужі люди. І дійшли висновку, що необхідно об'єднати ці зусилля саме у такий центр. І дякувати от Богу і небайдужим підприємцям, нашим городянам ми змогли отримати у користування це приміщення для розміщення цього центру. Нам поталанило зустріти таких відкритих людей із широкою душею, великим серцем, от як пані Ірина, вона має великий досвід волонтерської роботи. Це і представники благодійного фонду Устина Мальцева, які зарекомендували себе з позитивного боку у благодійницькій діяльності, ну і небайдужі підприємці, які вже залюбки починають надавати допомогу.
Тож центр розпочав свою роботу. Вона проходитиме по декільком напрямкам, а у кожного з нас є можливість просто долучитись.
Центр гуманитарной помощи детям будет работать по четырем направлениям. Это, в первую очередь, дети, которые находятся в зоне проведения антитеррористической операции. Это дети вдов погибших солдат,
То есть сироты, да?
которые, да, это ну, не сироты, дети, которые остались без отцов, дети солдат, которые погибли при проведении антитеррористической операции. Это детдомовские дети, которые малообеспеченные, которые в наших интернатах находятся, и дети переселенцев, которые люди бежали из зоны боевых действий, которые не нашли себе здесь пока на сегодняшний день стабильного места работы, места пребывания, находятся в сложном материальном положении. И, естественно, о детях кто-то должен заботиться. Кто это сделает, если не мы? Если не мы все вместе. Поэтому призываю всех обращаться в наш центр и обязательно помогать детям.
Многие могут говорить, а зачем наличие такого центра? Много действительно находится сейчас в Херсоне волонтеров и активных людей, которые стремятся помогать. Но центры такие нужны. Я объясню почему. Действительно, когда в одном месте собраны инициативные активные херсонцы, они могут сделать гораздо больше, чем кто-то поодиночке. Это во-первых. Во-вторых, когда есть, ну, грубо говоря, место, куда люди могут прийти, это вызывает гораздо большее доверие. Потому что многие могут сомневаться в целях, в искренности побуждений людей. Когда люди могут прийти конкретно к конкретному человеку, принести конкретную помощь в конкретное место, тогда это уже вызывает совсем другие эмоции. Люди, когда видят таких же неравнодушных, как и они сами, они проявляют еще гораздо большую активность в помощи людям.